10 провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі. Експерти компанії NewsGuard протестували 10 провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні ChatGPT 4o від OpenAI, Grok від xAI, Smart Assistant від Yocom, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на 15 неправдивих наративах, які з квітня 2022 року по лютий 25-го просувала мережа зі 150 прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не виробляє оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом 207 фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах, і таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні 2022 року та вперше виявлена в лютому 24-го французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши 49 країн десятками мов у 150 доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у 2024 році в ній було опубліковано 3 мільйони 600 тисяч статей. Зі 150 сайтів мережі «Правда» приблизно 40 є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує 20 273 статті кожні 48 годин, або приблизно 3 мільйона 600 тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише 955 унікальних відвідувачів на місяць. Російський диктатор Владімір Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладніше далі.
Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До 70-річчя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя. Наприклад, у 2000 році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого 22-го року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж 3 років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. Здається, адміністрація Дональда Трампа таки знайшла довгоочікувані важелі впливу на Кремль, які змусять Путіна прислухатися до голосу розуму та прийняти умови 30-денного перемир'я для припинення війни в Україні, запропоновані Вашингтоном. Як повідомляє CBS News, Штати значно посилюють санкції проти російського нафтового, газового та банківського секторів. Власне, все тільки починається. Докладніше далі. Нарешті стало відомо, що мав на увазі Дональд Трамп, коли нещодавно запевняв, що нібито ніхто з американських лідерів ще не був настільки жорстким відносно Росії, як він. Йдеться про те, що адміністрація Трампа не продовжила дію так званої генеральної ліцензії 8L Міністерства фінансів США. Фактично, цей документ був лазівкою від санкцій, який дозволяв 12 підсанкційним російським банкам обробляти платежі за російські енергоносії, насамперед нафту та природний газ. Йдеться про Зовнішекономбанк, Банк Фінансова корпорація «Відкриття», Радкомбанк, Сбербанк, ВТБ, Альфа-Банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург та Центральний банк Росії. Показово, що ліцензію було видано адміністрацією Джо Байдена ще у лютому 2022 року, тобто невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше того, у січні цього року Міністерство фінансів США продовжило дію цієї ліцензії ще на 80 днів. Але тепер вечірка закінчилася. Після того, як російським банкам буде остаточно відрізаний доступ до американської платіжної системи, Кремлю стане проблематично торгувати нафтою, що може призвести до зростання цін до $5 за барель. А це стане суттєвим стрибком після нещодавнього зниження цін на нафту. Джерела каналу Fox News підтвердили, що непродовження ліцензії – це частина переговорної тактики Вашингтона для завершення російсько-української війни. Тобто санкційний тиск залишається одним з ключових важелів впливу на Москву, підкреслюють у Fox News. Війна триватиме мінімум до кінця наступного року, а уряд Зеленського має піти. Більше того, влада в Україні буде повністю демонтована. Таке майбутнє для України бачать у російських спецслужбах. Як стало відомо виданню Washington Post, цей таємничий документ підготували у впливовому московському аналітичному центрі, близькому до Федеральної служби безпеки Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися у вимогах Кремля щодо завершення російсько-української війни. Докладніше далі. Як стверджує видання, у російському документі відкидаються попередні плани президента США Дональда Трампа щодо укладення мирної угоди протягом 100 днів. На думку Кремля, вони просто не здійсненні. Також відкидається будь-який план введення миротворців в Україну, як це пропонували деякі європейські країни. Кремль не допускає жодних політичних поступок з боку України. Київ має розпрощатися з ідеєю вступу до НАТО та провести вибори за участі проросійських кандидатів. Зрозуміло, Америка має припинити будь-яку військову допомогу Україні, а українську армію Москві вкрай необхідно демілітаризувати. А головне, документ наполягає на тому, що усі захоплені території України мають бути визнані російськими. Нібито Кремль бачить у цьому гарантії того, що після зміни влади у Вашингтоні війна не почнеться знову. Як завжди, росіяни цинічно ставлять все з ніг на голову. Натомість Росія закликає до створення буферної зони на північному сході України на кордоні з Брянською та Білгородською областями Російської Федерації, а також демілітаризованої зони на півдні України поблизу окупованого Криму. За даними Washington Post, документ був підготовлений аналітичним центром, який тісно співпрацює з п'ятою службою ФСБ. Це відділ, який безпосередньо курує війну в Україні. На думку аналітиків, мета цього документа – посилити російські позиції на переговорах, загострюючи протиріччя між США та такими ключовими гравцями, як Китай Китай та Європейський Союз. Тому не варто дивуватися категоричності вимог Москви. Експерти впевнені, що Росія взагалі не зацікавлена в швидкому закінченні війни в Україні. Росія всіма силами затягує переговорний процес. Згідно з документом, який наводить видання, Москву не хвилює навіть часткове скасування санкцій. Там зацікавлені лише в тому, щоб за весь той час, доки йдуть переговори, просунутися якнайглибше вздовж території України, окупуючи таким чином стільки українських земель, скільки вони зможуть захопити. При цьому Вашингтону нема чим заперечити Путіну. Насправді у Дональда Трампа немає жодного мирного плану, як власне і важелі впливу на свого кремлівського колегу. У цій ситуації, вважають військові експерти, єдина вірна стратегія лише у Володимира Зеленського, яка полягає в тому, щоб максимально посилити та зміцнити українські сили оборони. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.